Подякувати за відео можна дуже просто, підписавшись на мій канал та обов'язково постав лайк. Це допоможе каналу просуватися в цілому, ну і конкретно цьому відео в тому числі. Мені буде дуже приємно, ну а вам, сподіваюсь, що не складно. Пишіть в коментарях, як вам мій трицикл. Дякую за перегляд. І просто беру так і затягую, ну вона так туго вже йде. І цей різьбу я змастив маслом машинним, щоб краще воно крутилося, затягувалось. Ну і так тягну. Ну, поки ще руль, я не скажу, що він там якийсь тугий став. Ну, якось воно так, наче як було, так воно і є. Зараз ще буду трошки підтягувати. Так, ну і невелике відео для історії. Викрутив гайку, шайба, мастило, підшипник. Все змащено. Зараз ще десь дістану підшипник, спробую. Побачимо, що він там, як він виглядає. І от так от смазки. Ну, це я вже тут бабахав сюди смазку, так що це вже смазка моя. То, що тут було по заводу, тут її не було взагалі. Тому це треба все змащувати. І не забувайте, купили і змащуйте. Бо ви бачите, вона і знизу ось повилазила. Це я шприцював і мастило лізло зі всіх щілин. Тому змащуйте. От якось так воно. Так, ну дивіться, я вже тут розібрав майже все. Значить, за що того, що у нас стоїть домкрат, і колесо у нас було в повітрі, ми його просто беремо і вниз трошки так розхитуємо і вниз спускаємо. І ось у нас що ми бачимо? Конусний підшипник раз, конусний підшипник два. От і все. Ну і виходить, що коли ми затягуємо ту гайку, то в нас підтягуються підшипники і вже стає воно тугіше кермо крутитися. От якось так. Ну, смазка є, все є. Все гуд. Все, зараз назад все ставлю і буду затягувати далі. Тобто побачили, що у нас тут? Побачили. Все. Так, підписочка обов'язково, хто не підписався. Дякую.
Так, ну тут виходить така ситуація. Домкрат реально доречний. І для того, щоб поставити колонку назад, тут краще вдвох, бо реально одному не дуже зручно, але можна. Е, треба і піднімати, і опускати, тут центрувати. Так я наче сам нацентрував. От, наче плюс-мінус більш-менш зараз спробувати, буду спробувати підшипник сюди вкинути. І дуже до вас прохання. Додивіться відео до кінця, бо YouTube це любить, коли до кінця додивлюються. Так, підшипник я вкинув. Зараз ставимо а, цей пильник такий, кришку. От, і гайку нашу. От, є. Гайку інакше не поставиш, бо потім цей кронштейн він просто не стане. Тому якось так. Все, зараз буду закручувати вже до кінця, до упору. Задавлювати, щоб він став трохи ху... тугішим. Спробуємо зараз. Бо на велику така ситуація якби спрацьовує. А тут щось я тягнув, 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 мені щось надоїло його тягнути, цю гайку. Думаю, подивлюсь, що там, може щось не то я тягну. Але все то. Да, вже туго пішов. Так, дивіться, пораду дам. З приводу руля. Я його прикрутив до кронштейну, і панель приладів також тут залишилась, воно все разом. Він падає. Коли там десь зачепиш руля, крутиш, він падає. Ну, не руля, а це амортизатори. А, получається, що? Вилочку крутиш, і він не тримається ні за що, і він так хіряк і впав. Рекомендація, що прив'яжіть якусь вірьовку, і якщо є там десь зверху, прив'яжіть до дерева, до гілки, до якоїсь там в гаражі десь за щось, щоб він як наче прив'язаний був зверху. І все, він тоді вам не буде заважати. От якось так. Дякую за вподобайку. Рульова ця колонка, вона стала тугіша, і кермо в нас тримається, бачите, навіть якщо трицикл десь в сторону завалений, вона стоїть. І вона, тобто колесо саме не завертає зараз. Якщо я буду зараз її вручну ось так хитати, то вона така більш-менш тугенька стала, бачите? І якщо я набік колесо завалив, воно не падає сюди до кінця. Тобто схема працює. Ну так підтягнув, в принципі, зараз ще буду підтягувати. Отак помаленьку тягну, там десь сантиметр, а то й менше іде гайка. І треба так вліво-вправо, щоб трохи дати підшипничкам сісти. Ну і все, і в принципі схема працює.
Так, змастив я, дивіться, оці вушки наші. Тут повністю змастив все. Коли воно буде сюди сідати, воно буде змазане, і коли водичка буде попадати, дощик, то не буде тут ржавіти. От. І ще один момент, те, що я згадав, фари. Бачите, я їх поставив ближче до труби. От тут цей кутничок, кутничок. Я його розвернув навпаки. От. І тут, виходить, щоб затягнути, відрегулювати, треба два ключика на десять. От. Ну і тут отверточкою. Тут я вирізав для того, щоб провід можна було, ну, можна було фару знімати в будь-який момент. От. Бо в мене, виходить, провід, він в трубі знаходиться. Я його в трубу завів, там є отвір. І в мене провода, виходить, в трубі. Це зручно, менш цепляєш їх. Ну і все. Тут я вже натягнув так, що, ну, так вже відчувається трошки, так, знаєте, не прям воно, як соплі, а так тугенько. Ну і все. Зараз буду збирати, накидувати все. Дивіться до кінця, далі буде цікаво. Так, дивіться, тут будьте дуже уважні. Якщо гайку закручуємо, так, треба нам кермо зняти, щоб воно не заважало. І я тут змастив, виходить, різьбу, щоб гайка краще закручувалась. І тут треба уважним бути ось тут, бо воно не сіло ще до кінця і трошки змістилося в сторону. Тобто треба контролювати, щоб тут зазор був дуже мінімальний, там вообще там десь два сантиметри, то два міліметри. От, десь так. Бо зараз дуже великий зазор. Треба, щоб воно сіло нижче. Ось, щоб тут не було такого зазору великого. Так, кермо я сняв, закручую гайку по часовій стрілці. Отак. Більшого ключа не треба брати. Це у мене ключ такий десь, я не знаю, так, сантиметрів десь двадцять його довжина. Більшого ключа не треба. Бо ви зараз там візьмете метрового ключа, позриваєте нафіг просто всі гайки, ну, різьби. Так просто взяли від руки, раз затягнули добряче. Тут ми ще не закручували. Тут повинно бути ось так, щоб воно тут сіло гарно. І тепер будемо закручувати. Так, дивіться, даю так трошки змазки на болт. І сюди його встромлюю.
Все наживив. І потім шурупокрутом. Опа, так легенько підтягнув. Потім ключом вже все вручну дотягну. Так, ставимо тут кришечку ще, так. І знову ось так можна трошки, багато не треба. І туди. Раз його підтягнув, наживив точніше. І ще один так само. Головне наживити, щоб він в зацеп зайшов, а потім вже крутити шурупокрутом. Є. Все, готово. Ну а тут я вже казав, тут ключик на десять, ось сюди. І тут закручуємо на тринадцять гайку. Е, до речі, якщо цікаво, рецепт квасу домашнього, вкусного, крутого, реально, е, можу дати. Пишіть в коментарі, кому цікаво. Е, я колись працював в мотохаті, в, по зборці, виходить, отаких китайських мотоциклів, скутерів, мопедів. І хочу сказати, що ну, в мене є досвід просто по закручуванню болтів, гайок. Оцих, е, хочу сказати про ці зелені, в першу чергу. Вони е, дуже такі, знаєте, е, ну, сир, сирий метал такий, знаєте, у них. І якщо трошки перетягнути, хоч трошки, все, шляпка у вас в руках, а болт з різьбою, він вкручений там. І потім зрізати, висверлювати, гратися, нового болта шукати. Тому дуже треба з ними обережно. От. І тут дивіться, тут я хочу показати вам, що е, оцей болт, оцю гайку на болт, я її закручую, дивіться як. Тут ключик я поставив, і навіть ключа тримаю ось тут. Не тримаю за ручку, тобто зменшую рычаг. Рычаг зменшив, ну я зараз так, і закручую, ну затягую, бачите? Тобто більше не треба. Не треба тут ніяких рычагів брати, ключів великих. Все підтягнули, все, воно нікуди не дінеться, бо воно обжало, воно тримається вже за наш амортизатор, і все. Більше тут не треба. Так само і тут. Зараз, якщо головка підійде, спробую. О, є, да? Да, дивіться, просто отак. Ключ взяв і кручу ось тут. Отут в мене рука, бачите, вона, тобто зменшую рычаг і закручую.
Тобто не треба його рвати. Воно нікуди не відпаде. Треба е, відчувати зусилля. Все, підтягнули, відчуваєте, що ну, воно тугенько вже йде. Все, достатньо. Ось, бачите, зараз легко йде. Все, підтягнув, підтягнув. Тут підтягнув, тобто треба по черзі якби. Все, тугенько воно йде вже. Достатньо. Більш не треба. Не треба його крутити, крутити, поки у вас шляпка не залишиться, я ж кажу, ось тут, в головці в цій. Ну і все, потім що робити будете? Так, дивіться, тут я закрутив. Тут я закрутив при вас. Там я закрутив, це я закрутив. Все, все закручено. Треба ось так перевіряти по черзі, щоб все було закручено, то, що ви крутили. От і все. Все змастили, все закрутили. Є. Ну і тепер ставимо заглушку нашу, вставляємо ключа і їдемо тестувати. Залишайтесь далі, не перемикайтесь. Покажу, що у нас вийшло.